Харківські комунальники продовжують усувати наслідки останнього обстрілу Харкова. У неділю на Великдень близько 14:20 місто атакували з авіації. Під ударом опинилися квартали житлової забудови Шевченківського району. В результаті було пошкоджено низку житлових багатоквартирних та приватних будинків.
Прильот трьох кабів. Перше – це багатоповерховий житловий будинок, на якому зараз тривають роботи. Дуже серйозна руйнація, яка тут є. Покрівля повністю знищена, прийдеться її повністю замінювати. Крім цього, вибито дуже багато вікон, і зараз наше комунальне підприємство закриває контури. Крім цього, поки що ми не дали електропостачання, підключаємо водопостачання до цих житлових будинків. Другий прильот був по приватному будинку. На жаль, він повністю практично зруйнований, але, на щастя, ніхто не постраждав. І третій прильот був там, де вже третій раз ціляться, але це житлові будинки, жодного військового там немає, жодного військового об'єкту. Це Шевченківський район міста Харкова, це середмістя, центральна частина міста Харкова. Хочу сказати, що напередодні великого свята у нас була дуже важка ніч, і тільки за цю ніч перед святом було пошкоджено 80 будинків. Це приватних 50 будинків і 30 будинків багатоповерхових. Тому дуже таки серйозна руйнація, яка є. Так, дійсно, наше комунальне підприємство, волонтери, я дуже вдячний їм, допомагають нам усунути всі ці руйнації, які є. Звісно, всього неможливо усунути, бо є приватні будинки, в яких неможливо більш проживати. І ми допомагаємо людям, переселяємо їх у гуртожитки, переселяємо у резервний житловий фонд, і люди приїжджають туди. Що стосується в цілому руйнації, то за ці 2 дня у нас 94 зруйнованих будинки.
Ми сюди прибули десь через півгодини, почали евакуювати людей з квартир, питати, де хто живий, витягувати гілля. Попривалювали людей і собаку, вчора загинула собака під гіллям. Потім ми почали розмітати скло для того, щоб машини могли МЧС, а також комунальні підприємства, які закривають контура, заїхати, щоб не порізали скло та люди могли спокійно ходити. Ну, більше всього було сміття, це скло, а також великогабаритного сміття, так як удар прийшовся по житловому масиву. І два будинки дуже-дуже постраждали, в квартирах нічого не залишилося. Повилітало все на вулицю. Різні комунальні підприємства працюють, всі працюють дуже злагоджено. У нас вже як вироблена тактика роботи. Ми знаємо, що починати, як продовжувати. Вже ми можемо навчити, <laughs> мабуть, любого. Заходять всі і друг другу допомагаємо. Всі комунальні підприємства взаємодіють дуже добре. Одні розпилюють дерева, ми їх відтягуємо гілля, загружаємо на трактори, вивозять на звалище комунальне підприємство. Ми з 7 ранку наше комунальне підприємство, щоб не мішати другим людям, вигребли дуже багато. Ми за 2 години вивезено було десь біля 100 кубів крупногабаритного сміття та скла. Надалі сміття ще буде дуже багато, тому що роблять підприємства, також люди виносять з квартир. Хто просить, ми допомагаємо їм вичищати з квартир. Тут і волонтери є, і комунальники. Ну, так ми працюємо.
Вони намагаються перетворити наше місто у друге Алеппо. Ви бачите, що невзираючи на всі свята, вони руйнують, руйнують і руйнують місто Харків. Що стосується харків'ян, то ми незламні, не вдається їм запугати харків'ян. І ви бачите, що все працює, незважаючи на такі жахливі події, жахи війни. То, що стосується людей, які, на жаль, постраждали, на теперішній час ми маємо 16 постраждалих різної ступені важкості.
Рішення міської ради щодо скасування частини податків для підприємців Харкова сприятиме веденню бізнесу, зазначив голова Координаційної ради Харківського офісу Європейської бізнес-асоціації.
Тому що Харків знаходиться поряд з територією бойових дій. Ми знаходимося в логістичному тупіку, в нас постійні блекаути, в нас бізнес просто біжить з міста. І, на жаль, бізнес не в змозі оплачувати ті місцеві податки, які потрібно було сплачувати по законодавству.
Річ в тім, що в Харкові були другі податки місцеві після Києва.
Таким чином, після скасування частини податків у підприємців буде можливість вивільнити хоча б якусь частину коштів та перенаправити їх на інші напрямки, пояснює Ігор Балака. Він також зауважує, представників бізнесу тішить і той факт, що бюджет Харкова не зазнає втрат через таке рішення, бо держава пообіцяла компенсувати суму недоотриманих надходжень до місцевої казни.
Зараз ми із народними депутатами України, із представниками влади, і представники різних організацій, зокрема Європейська бізнес-асоціація, Харківський офіс, Асоціація фахівців нерухомості України, Коаліція галузевих та бізнес-спільнот. Працюємо над тим, щоб і за 23 рік наші підприємці отримали ці самі знижки податкові, і прописуються зараз народними депутатами і Мінфіном механізм компенсації за 2023 рік. Це єдине, що хоч якось може зараз врятувати бізнес. І я дуже вдячний і депутатам Харківської міської ради, і міському голові, і центральній владі за те, що знайшли такий компроміс, і бізнес хоч якось може полегшено зітхнути.
Підприємці також кажуть, вірять в найскорішу перемогу, вірять в рідне місто і сподіваються, що разом з місцевою владою вистоять в ці скрутні часи. Вірять і в те, що Харків відновиться і знов розквітне наповну.
Про посилення атак на Харків, яку ціль переслідують росіяни щодо українського міста сусіда та тактику рашистських обстрілів. Харківський міський голова Ігор Терехов поспілкувався з американськими медійниками. Чергову хвилю масованих обстрілів Харків переживає вже останні більш ніж 5 місяців. Відповідно, після серії чергових ракетних атак місто стикається з дуже серйозними наслідками і викликами. Енергетична інфраструктура фактично зруйнована вщент.
Ситуація серйозна, бо починаючи з кінця минулого року, десь з 29.12, ворог почав обстріли, дуже таки серйозні обстріли міста. І 22 березня ворог зруйнував всю енергетичну структуру. Він ударив по ТЕЦам, зруйнував їх, він ударив по трансформаторним підстанціям, теж зруйнував трансформаторні підстанції. На щастя, були вже погодні умови, які дозволили нам відключити опалення, і заживили ми місто від інших міст України. Тому, власне, генерації енергетики у нас, на жаль, вже немає. Крім цього, її дуже не вистачає сьогодні. І ми змушені були ввести графіки відключення енергопостачання. Сьогодні житлові будинки харків'ян, сьогодні виробництво, підприємці, Ресторани, кафе, все працює по графікам відключення. Тому ситуація серйозна з плану енергетики, а від енергетики дуже багато залежить, як ви розумієте. І це виклик, перед яким ми сьогодні стоїмо.
Щодо тактики ракетних атак та обстрілів, наголосив мер, то росіяни протягом цих більш ніж 2 років її щоразу змінюють. Так, з перших місяців по Харкову гатили зі всіх видів зброї та авіації, відтак перейшли на ракетні атаки та БПЛА. Останні кілька місяців на додачу Харків нищать керованими авіаційними бомбами, що запускають літаками з прикордоння РФ.
Вони використовували проти Харкова практично завжди ракети С-300, так звана. Це була переважна більшість таких ракет С-300. Потім використовували «Іскандери» і «Іскандер-М» у тому числі. Зараз вони використовують, перш за все, це каби і використовують, звісно, шахеди. Каби вони спрямовують на житлові будинки, і руйнація дуже серйозна. Цілеспрямовано стирають житлові будинки, стирають квартали, цілеспрямовано це зроблять.
Цілеспрямовано і ведеться інформаційно-психологічна операція щодо загарбницьких планів відносно Харкова. На думку очільника міста, своїми обстрілами, атаками ІПСО та невпинним бажанням загарбати місто, рашисти просто прагнуть залякати харків'ян і якомога більше стерти прифронтовий Харків, нанісши йому колосальної шкоди та руйнацій.
Я ж не можу сказати о їх планах сьогодні, бо я їх не можу знати. Як я бачу, що вони все стверджували, що потрібно зробити так звану сіру зону, але, знаєте, то, що я бачу, я вже сказав і хочу ще раз сказати, що нам потрібно зробити так, щоб вони не змогли зробити з Харкова друге Алеппо. І це дуже важливо сьогодні, бо у вихідний воскресний день, у святий день для всіх християн, коли ми відмічали Великдень, Пасху, вони зробили дуже потужний обстріл по житловим будинкам містян. Центральна частина міста, житлові будинки, жодного військового об'єкта там нема. Тому їх мета сьогодні залякати людей, щоб люди виїжджали з міста, щоб вони перетворювали місто, руйнували його, постійно руйнували. Бо таких руйнацій, які є у нашому місті, жодне місто сьогодні немає.
Як і у 2022, так і в 2024 році мер Харкова повторив американським журналістам, що здати і загарбати Харків ніхто не дозволить.
8 травня Україна вперше відзначила День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, як єдине державне свято замість двох різних знакових дат. У Харкові зранку на меморіалі слави зібралось разом керівництво міста, області, правоохоронних органів та ДСНС, аби вшанувати пам'ять всіх, хто загинув у Другій світовій та вже у сучасній війні, всіх, хто віддав своє життя за рідну землю.
Це важливо пам'ятати з огляду на те, що відбувається зараз. На жаль, мабуть, останні роки стали забувати, що було з 39-го року по 45-й. На жаль, стали відноситися до цього так, як якоїсь події, яка, скажімо так, не більше, ніж сторінка в історії. Це не сторінка в історії, це судьби людей, наших людей, це наші судьби наших дідів, прадідів, які воювали. В жодної сім'ї, мабуть, в Україні не було втрат. Зараз ми переживаємо те ж саме. Зараз важко знайти родину в державі, яка б тим чи іншим образом не пострадала від нового нацизму. Прозівали момент, коли нацизм прийшов знову ж таки на планету Земля. Що зробила Росія? Вона взяла в якості трофея собі нацизм, поставила його на озброєння і стала використовувати зараз проти нас. Це ті ж нацисти з тими ж лозунгами, абсолютно з тими ж діями. Вони пропагандують, що нема українців. Гітлер бомбив города, мирних мешканців спалював. Те ж саме робить Путін. В чому різниця між нацистами 39-45 року і нацистами, які зараз прийшли на нашу землю? Різниці будь-якої немає.
Для нас це дуже важливо в сьогоденні, бо сьогодні у нас іде війна, і наші хлопці та дівчата, захисники та захисниці боронять нашу землю, захищають нашу Україну. І як в ті часи, коли їх діди теж захищали Україну, захищали весь світ від нацизму, сьогодні ми відстоюємо інтереси демократії, нашої нації, нашої свободи. Тому сьогодні ми пам'ятаємо о тих людях, які загинули, захищаючи наше життя. І сьогодні ж ми теж віддаємо шану пам'яті тим нашим захисникам, які, на жаль, загибли, захищаючи нас, захищаючи право нашої нації на свободу.
Ракетою по дітям Росія вчергове цинічно обстріляла Харків, нанісши удар по Салтівському району. Постраждали діти, які під час вибуху перебували на спортивному стадіоні.
Сьогодні в котрий раз був обстріл міста Харків. Вибух стався у стадіоні біля школи. На жаль, гуляли в цей час діти, троє дітей, і всі троє були поранені російською ракетою. Що стосується стану дітей, то двоє дітей в тяжкому стані. Зараз вони їдуть до лікарні. Одна дитина більш-менш нормальна, але теж поранена.
Наразі за життя дітей борються лікарі. Окрім того, через обстріл спального району постраждало ще двоє дорослих. Чоловік, у нього уламкові поранення, та жінка поважного віку, у якої медики діагностували гостру реакцію на стрес. Стан дорослих лікарі оцінюють як стабільний. Під час денного обстрілу, повідомили у муніципалітеті, вибуховою хвилею пошкоджено житлові багатоповерхівки, левова частка руйнацій, понівечені вікна. Наразі на місці прильоту працюють комунальні служби. Вже відкрите кримінальне провадження за статтею порушення законів та звичаїв війни. На місці слідчі та вибухотехніки збирають речові докази щодо типу ракети, якою серед білого дня був обстріляний спальний район Харкова. Надвечір кількість поранених зросла до 7.
Вже зовсім скоро її коридори наповняться дитячими голосами, а ось за цими сучасними партами будуть вивчати науки діти. Підземна школа, що зведена в індустріальному районі, готується розпочати навчальний процес. В сучасному приміщенні створені класи як для наймолодших, так і для учнів старшої школи.
Ми знаходимося в кабінеті фізики. Для того, щоб наші діти були успішними в подальшій житті, тут є все. Для того, щоб вони могли працювати з інформацією. Для цього є планшети з наушниками для роботи в групах, для роботи індивідуальних заняттях. І така сучасна дошка, якою ми можемо працювати і добувати теж інформацію. Діти всі повинні спілкуватися. І от того, що вони всі сидять вдома за комп'ютерами, це так, вони теж працюють з інформацією, вони дуже розумнички в нас великі, але Їм дуже не вистачає спілкування. Це ми ж люди, а люди повинні спілкуватися. Тут дуже класні умови. Знаєте, ну, хочеться кожному бути в своїй школі, ну а якщо так є, то ну, це краще, ніж сидіти вдома за комп'ютером.
Що стосується підземної школи, так, ми отримали вже дозвіл на використання цієї школи, акт вводу в експлуатацію, тому будемо розпочинати заняття в справжньої підземної школи. Вона розрахована, нагадую вам, на 450 учнів в одну зміну. І ми не зупиняємося. В планах у нас є те, що ми до 1 вересня хочемо побудувати ще 3-4 таких підземних школи в різних районах міста Харкова. І це дуже актуальне питання, це дуже важливе питання для харків'ян, для дітей Харкова, щоб вони навчалися. Тому ці плани є, і ми, знаєте, покроково йдемо до того, яке завдання ми собі поставили.
Бажаючих навчатися в новій підземній школі з учнів, які мешкають в індустріальному районі, предостатньо, додає харківський міський голова Ігор Терехов.
Хочу сказати, що жодного вільного міста тут вже нема. І на наступний навчальний рік все теж заповнено, тому нам потрібно будувати такі школи, нам потрібна сучасна ППО, щоб не будувати такі школи. І це дуже важливо, щоб наші діти могли навчатися у нормальних, справжніх школах, і ми не були вимушені будувати такі школи. Тому система протиповітряної безпеки, оборони нашого міста – це завдання номер один.
Ще один крок задля відродження Харкова. У місті оголосили міжнародний конкурс, що покликаний відбудувати Харків, знайти унікальні архітектурні рішення, що згодом і стануть фундаментом майбутнього міста.
У рамках проєкту «Концепція генерального плану міста Харкова» спільно з фондом Нормана Фостера, ЄКООН, компанією «Аруп» та інститутом «Харківпроєкт» міська рада оголошує міжнародний конкурс з відновлення найбільш постраждалого району – Північної Салтівки. Основне завдання полягатиме в розробці програми модернізації пошкоджених багатоквартирних будинків з урахуванням підвищення рівня їхньої безпеки та енергоефективності, а також у створенні зручного громадського простору навколо. Запрошуємо до участі архітекторів, містобудівників, інженерів та проєктантів з усіх куточків земної кулі.
Конкурс шукає рішення, які подолають розрив між інноваційним дизайном і практичним застосуванням. Проєкти переможців не лише будуть втілені в життя, а й застосовані в інших локаціях у межах громади, зазначили ініціатори міжнародного конкурсу.
Учасники мають можливість побачити, як їхні ідеї втілюються в життя, що робить відчутні зміни у відновленні та довгостроковій стійкості Харкова. Після оголошення переможців відібрані пропозиції будуть далі розроблені в робочі проєкти будівництва. Команди переможці співпрацюватимуть із місцевими жителями на цьому етапі за фінансовою схемою. Враховуючи модульну природу бетонних панельних житлових блоків, проєкти будівель були відтворені по всьому Харкову. Отже, пропозиції переможці для обраного місця конкурсу будуть потенційно застосовані до інших житлових районів міста. Це не просто заклик до творчості, а унікальна можливість позитивно вплинути на майбутнє Харкова.
Стати учасником конкурсу, долучившись до команди провідних спеціалістів світу, можуть абсолютно всі, хто прагне залишити свою лепту у відбудові та відродженні Харкова. Кінцевий термін подачі заявок на участь у конкурсі – 12 вересня 2024 року. Всю детальну інформацію того, як стати учасником проєкту, що потрібно та про умови на спеціальному веб-порталі міжнародного конкурсу.